Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на занятті ми будемо з вами грати в цікаві математичні ігри, лічити і порівнювати предмети, знаходити сусідів числа. Пригадаємо склад числа 9. Будемо орієнтуватися в просторі, грати з геометричними фігурами та розв'язувати логічні завдання. Пропоную вам почати з гри «Яке число пропущено?». Подивіться на картинку і скажіть, які числа пропущені. А потім ми перевіримо себе. І так, перша картинка. Перевіряємо. Друга картинка. Перевіряємо. Третя картинка. Перевіряємо. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Давайте з вами пограємо в гру «Рахунок». Порахуйте, будь ласка, скільки чобітків ви бачите. А скільки сніговичків ви помітили? Скільки оленів зображено? Скільки ви нарахували їжачків? А тепер самостійно порахуйте кількість предметів. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Пропоную вам пограти в гру «Порівняй». Вам потрібно порахувати предмет зліва, а потім справа, та порівняти їх, поставивши відповідний знак. Скільки сніжинок зліва? Молодці, дітки, 6. А скільки сніжків справа? Так, дітки, 7. Який знак поставимо? Молодці, дітки, знак менше. 6 менше за 7. Скільки іграшок зліва?
Так, 8. А скільки ялинок справа? Молодці, дітки, одна. Який знак поставимо? Так, дітки, знак більше. 8 більше, ніж 1. Скільки дракончиків зліва? 9. Скільки їжачків справа? Теж 9. Який знак ми поставимо? Правильно, знак дорівнює. А тепер самостійно порахуйте і поставте відповідний знак. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Давайте з вами пограємо в гру «Сусіди числа». Сусідами числа називають попереднє і наступне число при рахунку. Для числа 2 яке попереднє число? Так, 1. А наступне? Так, дітки, 3. Для числа 4 яке попереднє число? Так, 3. А наступне? 5. Молодці. Знайдемо сусідів числа 6. Попереднє яке число? Так, 5. А наступне? Молодці, дітки, 7. А зараз самостійно назвіть попереднє і наступне число. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А зараз давайте поміркуємо, з яких чисел можна скласти число 9. І знайдемо правильний запис. А допоможе нам ось такий квадрат. Порахуйте, скільки синіх квадратиків і скільки жовтих квадратиків. Знайдіть правильний запис. Так, дітки, 6 додати 3. Це правильний запис. Наступний. Скільки синіх квадратиків? Скільки жовтих квадратиків?
Тепер знайдіть правильний запис. 1 додати 8. Йдемо далі. Скільки синіх квадратиків? А жовтих? Молодці, дітки. І ось правильний запис. Скільки синіх квадратиків? Скільки жовтих квадратиків? Де правильний запис? 4 додати 5. Скільки синіх квадратиків? А скільки жовтих? Знайдіть правильний запис. Молодці, дітки, правильно. Скільки синіх квадратиків? А жовтих? Правильний запис 2 додати 7. Скільки жовтих квадратиків? А синіх квадратиків? Молодці, дітки, правильний запис 3 додати 6. Скільки синіх квадратиків? А жовтих? Так, дітки, правильний запис 5 додати 4. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Прикрась килимок». Щоб вийшов у нас гарний килимочок, нам потрібно ці предмети розмістити на килимку. Давайте з вами сонечко розмістимо посередині килимка. Дітки, покажіть місце сонечка. Так, ось тут. Зірочку ми розмістимо над сонечком. Покажіть, куди ми покладемо зірочку. Молодці, дітки. Їжачка ми розмістимо під сонечком. Дітки, покажіть місце для їжачка. Ось воно, молодці. Хмаринку розмістимо справа від сонечка. Де буде хмаринкине місце? Ось тут. Місяць ми розмістимо зліва від сонечка. Дітки, покажіть місце місяця. Так, молодці, дітки, ось тут. Сніжинку ми розмістимо в лівому верхньому куту. Дітки, покажіть, де це місце. Молодці! Ялинку ми розмістимо в лівому нижньому кутку. Дітки, покажіть місце для ялинки. Так, ось тут. Пінгвінчика ми розмістимо в правому нижньому кутку. Де місце для пінгвінчика? Молодці, дітки. Дракончика ми розмістимо в правому верхньому кутку. Де це місце? Ось тут, молодці, дітки. Ой, який гарний килимок. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А тепер давайте з вами пограємо в гру, яка геометрична фігура зайва. Знайдіть зайву геометричну фігуру та поясніть свій вибір. Будьте уважні.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Наступна гра «Знайди тінь». Ваше завдання – знайти правильну тінь і з'єднати її з малюнком. Будьте уважні. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Спробуйте викласти цифру 9 з конструктора, з гудзиків, з намистинок, з лічильних паличок. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Сьогодні на занятті ми з вами грали в цікаві математичні ігри, лічили і порівнювали предмети, знаходили сусідів числа, пригадали з вами склад числа 9, орієнтувалися в просторі та грали з геометричними фігурами, а ще розв'язували логічні завдання. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!